Дорогий отче парох, дорогий отче декан, дорогий отче ігумен, дорогі отці, співслужителі біля Божого престолу, дорогі брати і сестри, дорога молоде, дорогі діточки, як прекрасно входити у цей храм, і хочеться з глибини душі сказати перед Господом: «Увійду у храм Твій, поклонюся храмові Твоєму святому, у дім Твій Божий». Святий Йосафат, який так близький для нас, для кожного українського серця, але для вашої землі особливо близький, оскільки він народився недалеко тут, у Володимирі Волинському, трошки більше 50 кілометрів звідси. І прожив він недовго на тій землі, всього-навсього 43 роки. Але бачимо, яке прекрасне Боже провидіння щодо нього. Він з дитинства дуже любив церкву і святу молитву. Він дуже радо приходив до церков з ранніх літ і молився там. Як дитинка вдивлявся в ікони, в образи, часто запитував своїх побожних батьків, що той чи інший образ означає. І як він пізніше, уже у зрілому віці, пригадує, написав це, що, будучи у 5-річному віці, мав 5 рочків маленький хлопчик, прийшов з мамою до одного храму у Володимирі. І часто у наших храмах є при вході у притворі розп'яття Ісуса Христа. І він так тими дитячими очима, сповненими віри і довір'я до Бога, вдивлявся в це розп'яття. І як він пригадує, що та Божа іскра любові упала із того розп'яття у його груди, у його невинне серце. І настільки запалила те маленьке серденько, що воно билося для Христа ціле своє життя. І навіть мученицька смерть Йосафата засвідчила ту велику відданість Богові і великій ідеї служіння своєму народові.
Святий Йосафат є для нас прикладом жертвенності і любові, прикладом того, яким повинен бути християнин, кожен із нас. І це відноситься не тільки до людей, до народу Божого, до світських людей. Це насамперед торкається нас, священників, єпископів. Бо якщо так глянути на життя святого Йосафата і на наше життя, то направду нам треба дуже багато працювати над собою, щоб ми хоч на крихту наблизилися до постаті святого Йосафата. Він так молився, як засвідчують брати василіяни, які пізніше були з ним у монастирі. А він пішов до Вільна, батько його дав туди, тепер Вільнюс, щоб він вчився на купця, бо хотів побачити в ньому, знаєте, гарного підприємливого юнака і пізніше газду, господаря. Але Іванко, таке його ім'я було у хрещенні, Іван Кунцевич, він обирав Христа. Та Божа іскра любові, яка впала з розп'яття Ісуса у його серденько, вона провадила його життя, провадила його з дитинства. І коли батько його дає вчитися туди, то там той славний купець мав дуже гарну панну, дівчину, свою доню. І подумав, який цей чудесний юнак. А Іван Кунцевич, святий Йосафат, був дуже вродливий, був дуже гарний. І він думає, буду мати гарного зятя, віддам йому свою доню, і все це майно йому залишиться. Так він собі думав. Але бачите, Божі дороги – то не людські дороги. Господь приготував для Йосафата інший шлях. І він обирає там у Вільно монастир, іде у запущений монастир, занедбаний отців Василіян. Там практично нікого не було. Він не пішов у колегію, славну колегію отців єзуїтів, яка мала славу, яка мала впливи, яка мала фінансові можливості. Він не пішов туди. А міг, якби він шукав якоїсь кар'єри, якогось користолюбства, він би пішов туди. Так скоріше можна десь пробитися, коли ти вже є в славному місці. А він іде у занедбаний монастир і обирає найзанедбанішу келію. Але так молиться, так молиться, що ці роки його молитви привернули до монастиря, як засвідчують його біографічні відомості, понад 50 монахів прийшло туди. Уявіть собі, нікого не було. А тепер подумаймо, як важко деколи одну людину навернути до Бога. Якщо кожен з вас хоч одну людину наверне до Бога, ви будете мати дуже велику заслугу перед Богом. А святий Йосафат так молився, що до нього горнулися люди. Його навіть назвали душехватом ті, які вважали себе православними, але які пізніше вбили його. Він настільки переконливо говорив, він настільки мав глибокі знання, які черпав із самоосвіти, бо він не закінчував великих шкіл, а він любив книги. Він дуже багато читав, він дуже багато молився. Співбрати монахи його знаходили, його навіть примерзлим коліна взимку. Він молився кілька годин, що примерзали ноги його коліна до землі. І це правда. І це засвідчує про його особу. Він одягався дуже скромно, можна сказати, навіть бідно. А будучи пізніше єпископом, священником, пізніше архієпископом Полоцьким, він мав можливість, бо люди жертвували, він міг зодягатися більш славно, а він навіть сорочки не носив. Він носив волосяницю, а воно неприємне для тіла, воно поколює його, але він себе так умертвлював. Він ні в чому не шукав вигоди, тому я на початку сказав, що Йосафат є прикладом не тільки на загал для народу Божого, а насамперед для священників і єпископів, щоб ми не ставали царями, щоб ми не думали, що ми тут на землі хто знає що, але ми є насамперед ті, які повинні служити Божому народові. Святий Йосафат своєю жертвенною любов'ю навертав багатьох людей до Христової Церкви. Він, коли приїхав в Києво-Печерську лавру, ті монахи, які були під московським впливом, вони дуже неприхильно поставилися до нього. Але його, знаєте, та любов, яка панувала у його серці, та Христова любов, так вплинула на них, що вони навіть дали згоду для спілкування, проведення якогось діалогу. І тим словом, а особливо прикладом, святий Йосафат поривав людські душі. Він виривав їх із цього світу і дарував Богові. І тим він засвідчував, що він є правдивий служитель Христа, правдивий, покликаний Богом служитель Божого престолу.
Коли він робить візитації, то просить священників, закликає їх до більш ревної праці, до молитви, до щоденного відправлення святих літургій служби Божої. Він дуже довго сидів у сповідальниці, він дуже довго приділяв багато часу для людей. Його завжди можна було віднайти, що він є в колі людей. В сповідальниці завжди дає своє серце, жертвує серце для народу і для Бога, якому посвятив своє життя. Роблячи такі візитації по різних парафіях, він повертається до Вітебська, в сучасній Білорусі, і в тому архієрейському палаці його зустріла така розбурхана та юрба того народу, які до сих пір називають себе православними, а ми їх називаємо нез'єдиненими, тобто ті, які не мають єдності з апостольським престолом або схизматиками. І ця розбурхана юрба напала на святого владику. Побили його слуг, він, вийшовши, каже: якщо ви шукаєте мене, ось я є, чому ви б'єте моїх слуг? І один із тих, що там стояли, вдарив сокирою його по голові. Тому, коли ви бачите образ, ікону святого Йосафата, його зображують часто із сокирою, як знаряддям його мученицької смерті. І кинули його у річку Двину. А пізніше Боже сяйво так світило у те місце, і там вони віднайшли його тіло, яке було так, як тільки що він помер, яке Господь зберігає. І святий Йосафат, як ви знаєте, є його гріб у серці християнського світу, у базиліці святого апостола Петра. Він похоронений відразу біля престолу, де похований апостол Петро, якому Христос дав ключі Царства Небесного. І святий Йосафат є першим проголошеним святим Української греко-католицької церкви, тієї унійної церкви, яка прийшла до єдності з апостольським престолом. Зараз, дорогі у Христі, є багато роздорів, також між церквами, ви це бачите.
Але наша церква пронесла оту єдність з апостольським престолом і засвідчила своєю кров'ю. Бо святий Йосафат, який був прикладом для багатьох наших єпископів і священників, він оту мужність вливав у серця, що наші священники, яких виселяли на Сибіри, яких вивозили не тільки священники, і простих вірних, можливо, і навіть з ваших родин хтось був на Сибірах вивезений туди. І вони засвідчували свою вірність Богові, не відрікалися ні від свого народу, ні від Святої Христової Католицької Церкви, а трималися тієї єдності. І сьогодні святий Йосафат, він пориває нас, він підіймає нас, він вливає в наші серця оту мужність триматися Церкви Христової, бо багато ворогів нашіптують нам, може, бо ми вже відкололися від Риму, для чого нам? Колись говорили, Рим нам не батько, а Москва нам не мати. Але, дорогі у Христі, коли кожна нація відривається від апостольської єдності, то ще тоді ми не підкреслюємо свою участь у тому, що розбиваємо містичне тіло Ісуса Христа, Церкву Христову. А Ісус молився перед своїми страстями: «Отче, благаю, молю, дай, щоб вони були одно, так як я і ти». Ісус молиться за єдність усіх, за єдність усього світу, щоб ми були зібрані в одно. І саме це є ознакою Христової Церкви, бо вона є соборна церква. Вона не ділить народи окремо, вона збирає всіх. І тому ми щасливі, що належимо до Святої Вселенської католицької церкви. Ми щасливі з того, що маємо великого заступника, святого священномученика Йосафата, який віддав своє життя за нас, за єдність Святої Христової Церкви і за наш український народ. Як сьогодні нам потрібно тієї ревності, тієї жертовності, яку мав святий Йосафат. І сьогодні, коли ми приходимо до храму і молимося, то, напевно, хочемо попросити Господа: Ісусе, дай нам ту іскру Божої любові, яку Ти подарував із свого розп'яття для маленького Івана Кунцевича, для п'ятирічного хлопчика, який став великим священномучеником Йосафатом. Дай нам, Господи, цю іскру Божої любові, щоб ми не зрікалися українства, щоб ми були українцями не тільки на словах, але на ділі, щоб ми могли второпно говорити з людьми, ті, які є вимушено переміщені сюди особи чи біженці, щоб ми могли звертати увагу, щоб наш Львів був українським Львовом, щоб Шептицький, щоб на його вулицях не переважала російська мова, мова окупації нашого народу. І коли ми будемо вміти делікатно сказати це людям, пояснити їм, що ми живемо на українській землі, тут повинна бути українська мова. Якщо ми будемо вдивлятися в світлий образ святого Йосафата, він дасть нам ту силу, він дасть нам ту благодать, і ми зможемо переконувати людей, щоб вони ставали дійсно українцями. Їдучи ще від Майдану від 2014 року на фронт до наших хлопців, відразу після Майдану, Мар'янка, туди на Донецьку область, чи станиця Луганська, Щастя, Сєвєродонецьк Луганської області, ми говорили з тими місцевими людьми. І я вдивився, які вони є бідні, направду бідні люди. Вони можуть мати гроші, вони можуть мати великі маєтки і приїхати в Галичину і купляти собі будинки, мати дорогі авто, але які вони бідні. Бо вони казали до мене, один чоловік вийшов і каже: «Зачем ви сюди приїхали?» Я кажу: «Та як ви мене питаєте, чому я сюди приїхав? Та це ж Україна. Я приїхав сюди до наших хлопців, до наших воїнів тут, молитися, підтримувати їх». А він каже мені: «Ми самі розберемося». Відповідаю, розбираєтесь вже від 91-го року, коли ми проголосили Україну, коли Україна проголосила незалежність свою, і ви тут розбираєтесь на Донбасі і до сих пір не розібралися, бо закликали, ви знаєте це, Путін, введи війська. Кричали, виходили на мітинги, на ті майдани і кричали на площах. І коли він ввів ті війська, ви бачите, що там діється. Все розбито, немає нічого. Смерть, розруха – це все, що несе москаль. Це все, що несе руський мір, той здичавілий, людиноненависницький. Він це несе, і ви це знаєте, дорогі мої брати і сестри, у цьому славному місті, колись Кристинополі, пройшовши історію Червонограда, і тепер Шептицького. А як я радів, коли їду і вдивляюся, і ті таблиці пише Шептицький. Боже, моє серце ще більшою радістю запалилося. Мені так добре стало, думаю, Господи. А ще я довідався, що тут, у місті цьому славному, біля одного з храмів, є прекрасний пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Як я тішуся цим містом. І ми також у моїй парафії біля Коломиї Тому кілька днів, ну, скажімо, 1 листопада, бо митрополит Андрей Шептицький відійшов у вічність 1 листопада 1944 року у 80-ту річницю його святої кончини. На фасаді центральної стіни храму ми помістили дуже прекрасну барельєф такий про те, що Нижній Вербіж, там, де я тепер служу, митрополит Андрей Шептицький, на той час, будучи єпископ Станиславівський, 14 лютого 1900 року відвідав Нижній Вербіж парафію і отця Михайла Левицького, який в той час там служив. І той храм зараз є якраз у руках тих нез'єдинених, у руках православних. А ми збудували новий храм. Отець Михайло мене похвалив, бо він колись був у мене і каже: «Отче, ви прекрасний храм збудували. Але коли я зайшов у ваш храм, то я кажу: отче, ви мене перевершили. Ваш храм, ну, знаєте, настільки славний, настільки славний. А чому? Бо славний народ. Якщо б не народ, якщо б не ви, не ваші батьки і діди, цей храм не постав би тут. І в честь кого? Святого священомученика Йосафата, якого ми сьогодні прославляємо і просимо: святий Отче наш, священомученику Йосафате, молися за Україну, молися і благословляй наше українське воїнство, наших захисників, тримай їх в своїй опіці перед Богом. А навіть тоді, коли вони гинуть, то прийми їх, вимоли для них небо, на яке ти заслужив, бо і ти, отче Йосафате, пролив свою святу невинну кров за єдність Христової Церкви. І ту кров проливають наші воїни. А скільки їх вже тут ви провадили у вічність, скільки наших героїв, мучеників, які були вбиті, закатовані і замучені у підвалах тими нелюдами, сатрапами московськими, що ми навіть не знаємо числа тих мучеників, але перед Господом ми, коли молимось, навіть безіменні, ми не знаємо їхніх імен. Бог, бачачи наше серце відкрите на цю молитву, Він прийме їх в обителі Божій за нашими молитвами. І тому сьогодні наше серце радіє, наше серце скріплюється вірою у Господа за молитвами святого мученика Йосафата, який скріплює нас, який кріпить наші серця, який благословляє нас, щоб ми також трималися єдності Христової Церкви і єдності того народу, в якому ми побачили світ і прийшли на цю землю нашої боголюбивої України.
Нехай Господь Ісус благословить Шептицький, нехай Ісус благословить наших дорогих отців, усіх вас, дорогі брати і сестри, ваших дітей, ваших рідних, ваших хлопців, можливо, дівчат, хто є на фронті, або хтось з ваших рідних є за кордоном, давно виїхали на заробітки. Хай Господь нас усіх тримає, щоб ми єдналися навколо вівтаря України, молилися і випросили в Бога тієї перемоги, на яку ми заслуговуємо і яку ми отримуємо, бо Бог є з нами. Господь нас веде. Можливо, ці виклики для нас є незрозумілі, але Господь подарує нам те, на що ми заслуговуємо. І ми розіб'ємо цю московську орду, і Україна, наша батьківщина, засяє у вільному колі вільних народів світу. І ми будемо сильною нацією, ми будемо сильним народом, бо Господь цей народ веде. Амінь. Слава Ісусу Христу!